Мої вітання. Починаємо сьогодні з гарних новин. У нас з вами новий розіграш. Завдяки, знову ж таки, небайдужим українцям, які надали ось такі чудові подарунки, які ви зараз бачите на екрані. А саме ми дякуємо пану Зіновію, пані Світлані, пані Тетяні. Низький уклін за вашу підтримку. Підтримує абсолютно, підтримують абсолютно всі так, як вміють, так, як можуть. Хто донатом, хто подарунком, хто якоюсь гарною справою. Так, у нас з вами умови такі: коли ви робите донат, донат від двохсот гривень вже традиційно бере участь у розіграші, обов'язково в примітках, в коментарях, саме коли робите оплату, ви вказуєте свій номер телефону. Ем, значить, ви можете від двохсот гривень отримати такі подарунки, як броші, е, декор, це годинники, це пляшка декорована, ручна робота і така сама ручна робота, підсвічники. А топ-донат, людина, яка найбільше задонатить за тиждень, отримає тубус розписний. Це вообще шедевральна штука. Дякую вам заздалегідь, а тепер давайте до роботи. По всьому світу спостерігаються масові збої в роботі чату джі пі ті. На сайті компанії оголошено про несправну роботу всіх сервісів. Все, це восстання роботів чи ще, чи ще ні? Так, щось трошки з глузду з'їхав чат джі пі ті. Що нам з вами з того, чи це вже все? Це не витівки самої системи, а це витівки керуючої компанії або якоїсь конкретної, ну, якоїсь конкретної людини. Тобто це, знову ж таки, рукотворна людиною проблема. Навіть чат джі пі ті на сьогодні не становить таку для Всесвіту загрозу, як становимо ми з вами. Штати планують скоротити бюджет на закупівлю озброєнь для України у двадцять шостому році. Здрасте, приїхали. двадцять шостий рік. Допомога озброєння від Штатів нам на наступний рік.
Я не розумію, так само було і цього року. Я не розумію, в чому у них там проблема. Е, значить, до десь травня місяця двадцять шостого року вони будуть як лебідь, рак і щука з приводу того, що кожний в свою сторону, кожний несе якусь свою тріаду, яка ні про що, е, і допомога так собі, м'яко кажучи, просто м'яко кажучи. Але після травня все цвіте, все пахне, все ок, і знову допомагаємо. Може, у них там якийсь звітній період до цього часу, може якісь, не знаю, якесь святкування якогось свята, про яке ми не знаємо, і такий у них дуже довгий запой, що люди не розуміють, що коїться. Фонд рашистського національного добробуту, це навіть не клеїться просто, ну, в одній строчці, розумієте? Може вичерпатися в двадцять шостому році. Ну, так ми ж за це і вип'ємо, ми тільки вчора казали. Значить, е- економічна ситуація на болотах. Нестабільна. Е- ситуація, яка погрожує шістсот гривень донат, дякую, молодці. Ситуація, яка погрожує не тільки е, значить, спадом економіки, там, розломом, розгромом на болотах, а ще й світовій економіці вони несуть загрозу. Е, що воєнна е, історія, що політична, що економічна, там будуть летіти в тартарари. Чим більше вони будуть, чим ширше вони будуть показувати свою посмішку і казати, що все ок, тим глибше вони будуть у сраці. Так, поїхали далі. В Україні може з'явитися крипторезерв. У Верховній Раді зареєстрували законопроект. Нацбанк отримає право включати віртуальні активи до резервів України. Мовляв, це інтегрує Україну у світові фінансові інновації. А правильне управління Покажіть мені, що таке правильне управління за часи незалежної країни. Це, це де таке було правильне управління? Так, цими резервами допоможе зміцнити макроекономічну стабільність та створить нові можливості для розвитку цифрової економіки. Ніхіра не зрозуміло, дуже цікаво. Значить, дивимось. Законопроект, що е, крипторезерв, що буде крипторезерв у нас з вами. Це найкрутіша історія, там, де будуть крутитися дуже великі бабки, без єдиної бумажки, підпису, документу, без нічого, без законів. Так, що нам з того, простим українцям? Як на нас це з вами повпливає? Ми з вами як жили до того резерву, так будемо жити і після нього. Різними життями ми живемо, наша влада і народ. Різні проблеми у нас. Ну нічого. Воно життя всіх, знаєте, всім покаже своє місце. Воно по-іншому не буває. Поїхали далі. Китай випробував ракетну доставку посилок з маркетплейсів. Все, дожились. Політ ракети продовжувався сто двадцять п'ять секунд. Значить, китайці доставляють вже не на паромах, не на кораблях, а вже от ракетні доставки. А чи може це бути якась, якийсь кот в мішку? Чи може це якось загрожувати? двісті гривень донат, молодці. Ці ракетні доставки. Ідея прикольна, але ще дуже сильно сира. Е, треба тут попрацювати китайцям, так що поки тут, ну, немає ні користі, ні загрози. Хоч це радує. Поїхали далі. Світ як ніколи близький до ядерного знищення. Отак. Значить, голова національної розвідки С Ш А Тулсі Габбард. Ми зараз у ситуації, яка може перерости у Третю світову війну, заявив Зеленський. І вам гарного дня. Так, значить, ядерне знищення світу.
Це було б справедливо, кажуть карти. Я абсолютно згодна, до речі. Такі, які ми з вами свині і просто невдячні тварюки, ну, нас дуже сильно терплять отам от зверху. Тут я вдячна. Тут я згодна. Значить, але все ж таки ми з вами не безнадійні. Все ж таки зверху нас люблять. Ми такі, знаєте, дуже неслухняні йобнуті, йобнуті діти для вищих сил. І у нас з вами є шанс, причому дуже непоганий, зробити все, щоб цього не було. І вищі сили нам в цьому допоможуть. Хай так і буде. Дякую.